Всім привіт! Сьогодні ми власноруч зберемо Д Б Ж або безперебійника для роутера і анушки. Що нам для цього потрібно? Акумулятори Samsung тридцять п'ять E в кількості шість штук. Плата зарядки на дванадцять вольт. Ось таку взяв на AliExpress, досить потужна, на шість ампер. Ось така платка, яка буде перемикати з постійного току на наш акумулятор. Плата Б М С для наших акумуляторів. Буде збірочка в нас три С два П. Ось такий конденсатор на десять тисяч мікрофарад на шістнадцять вольт. Трішки мілочухи та два діода Шоттки на три ампера. Та ось таку плату понижайки L M двадцять п'ять дев'яносто шість. У мене роутер працює на дев'яти вольтах, а анушка працює на дванадцяти вольтах. Тому мені потрібно буде понижати на, на дев'ять вольт ось таку платочку. Також потрібен кабель для живлення та два роз'єма для наших роутерів. Один для роутера, другий для анушки. Далі я це покажу, як це все можна зібрати і е, як це все буде працювати. Насамперед збираємо батарею. Ось так я зібрав збірочку три С два П. Ось така в мене збірочка вийшла. Далі все спаюємо або скручуємо. Тут воно йде у нас на скрутках, а десь де потрібно і паяти. Під'єднуємо спочатку наш кабель живлення двісті двадцять вольт ось до цих роз'ємів. Далі припаюємо два проводка на вхід і два на вихід на нашу плату понижайку. Припаюємо діод Шоттки, до плюса його припаюємо. Далі беремо нашу платочку і на вихід, де у нас плюс і мінус, прикручуємо наш діод з нашим конденсатором. Ось сюди. Мінус сюди, плюс сюди. З іншої сторони, це у нас вхід дванадцять вольт нашої зарядки, а це в нас вхід батареї плюс-мінус. Сюди ми під'єднуємо, ось я вже під'єднав нашу платочку, а сюди під'єднуємо батарею. Ідемо далі. Ось ми припаялися, ось плюс проводок сюди, а мінус повністю сюди пішов. Далі до цих проводків ми припаюємо наш дванадцять вольт проводок, який буде йти на наш роутер. Сюди батарею під'єднуємо в останню очередь. Зараз ми під'єднуємо сюди далі нашу платку понижайку. Зібрав я до кінця нашу схему. Ось зараз я вкратці поясню, як воно все працює. Подача живлення на нашу плату дванадцять вольт. Прийшло. Далі виходить дванадцять вольт, у нас йде живлення на батарею через діод Шоттки. Це в нас буде заряджатися батарея, коли вимкнеться світло.
З батареї виходить також провода, які йдуть на нашу платку, де вказана батарея. Ось, плюс-мінус. Важливо не путати полярність, бо якщо попутаєте полярність, можете спалити якусь плату. Тому потрібно бути дуже обережним і плюс до плюса, мінус до мінуса. З нашої платки йде подача живлення на нашу плату автономного переключення. На виході стоїть у нас конденсатор. Далі виходить у нас вже звідси дванадцять вольт. Відразу тут підключаємо наш штекер на дванадцять вольт, який буде живити наш роутер. І від нього йде до нашого перетворювача. Перетворювач на дев'ять вольт. Далі у нас йде на штекер дев'ять вольт. Все. Простейша схема. Всі можуть зробити. Але ви мене запитаєте, чи це буде все так, просто проводками все буде. Ні. Зараз ми зробимо корпус. А корпус зробимо з ось такої каналізаційної труби. І хопа! І красота готова. Все, корпус готовий. Повністю все. Тут буде така кришечка закриватися. І зараз я його ще пофарбую, і він буде повністю готовий. Вставляємо сюди всю начиночку нашу. І наш безперебійник для роутера та нашого анушки готовий. Ось так. Покрасив я нашу коробочку. Все чудово, все прекрасно. Також встановив в наш передній екранчик кнопку вимкнення нашого акумулятора та індикатор заряду акумулятора. Він під'єднується до акумулятора плюс-мінус, а кнопочка на розрив плюса. Зібрав я все в корпус. Ось так розположилася у нас платочка, акумулятор, плата понижайка та наше реле. Добавив я ще один транзистор, тому що мій роутер перезавантажувався, коли вимикалося світло. А зараз він вже не перезавантажується, тобто вже коли вмикається світло і коли вимикається світло, повністю все автономно працює і не перезавантажується. Для того і поставлені ось цих два на десять тисяч мікрофарад на шістнадцять вольт. Все, залишилось ще, ще поставити її в корпус, збираємо та тестуємо. Ось так він виглядає в зібраному стані. Все чудово, компактно все стало. Вмикається кнопочкою. Є індикація заряду батареї. І зараз переходимо до самого цікавого – це тестування. Взяв я свій Wi-Fi роутер, він в мене на дев'ять вольт, та маршрутизатор Анушка в мене на дванадцять вольт. Ось такий. Тут я підписав входи дванадцять вольт і дев'ять вольт. Відповідно, підключаємо дев'ять вольт Wi-Fi роутер. Все запрацював. Та підключаємо дванадцять вольт. Все запрацювало. Далі чекаємо, як запуститься все. Все працює. Тут обов'язково включаємо наш акумулятор. Все працює, як бачите. Як бачите, працює Wi-Fi роутер.
І працює маршрутизатор. Зараз все працює від двісті двадцять. Імітуємо, що відключають нам світло. Дивимося на наші Wi-Fi роутер та анушку. Вимикаємо світло. Все працює. З жодного мигання або перезавантаження. Все працює і далі. Наша самоділка удала. Імітуємо, що появляється світло. Все і далі продовжує працювати. Тому я раджу всім робити такий хороший упс для ваших роутера та анушки. Тому що в даний час це невід'ємна частина нашого життя. Всі комплектуючі, які ви бачили в цьому відео, я купував на алі експрес. Там вони набагато дешевше. Мені вон, е, всі плати обійшлися в двісті п'ятдесят гривень. Плюс батареї, це ще шістсот гривень. І тому приблизно вся ця збірочка мені обійшлася в дев'ятсот гривень. Це набагато потужніший і кращий, ніж продають зараз у нас по дві тисячі гривень. Тому всім дякую за перегляд. Робіть собі таку річ, і ви ніколи не пожалкуєте. Підписуйтесь на мій канал, ще буде дуже багато цікавого та повчального. Всім пока!